Water from Liyue has an enduring aftertaste. In Inazuma,
Здається, новий шматок карти вийшов. О, так, десь. Ого, нічого собі, а він великий. Ніфіга. Я в шоці. Дійсно великий шмат карти.
the water possesses a depth of flavor unlike any other.
І що там, нова ця сюжетка вийшла, боже, я ніяк не можу нормально всістися спокійно.
Sumeru's
Тестові. О, Оророн. Зараз будемо його крутити, але я не знаю, чи він мені випаде. Це що? Завдання легенд чи що? Я не знаю. Так, нове завдання архонтів. Чого мене так смущає оця дівчинка? Вона собі на голову череп Кюбона наділа. О, новий бос. Цікаво. І безодня оновилась.
water, meanwhile, has a rich and complex flavor profile.
Чи мені то здалося, я ж її недавно грала? Так, я лучників не люблю, кажу зразу. Лучників я не люблю, але я дуже хочу Оророна. Цікаво, чи в дупцю він мене не пошле? Так, он у мене 158 круток, це я, коротше, на Мавуїку збираю, вона ніби в 5,3 повинна вже вийти. Було б непогано. Ну, давайте я ризикну. Та ну, ні. Що, хіба часка випала?
Hello, I'm Ororon from the Masters of the Nightwind.
О, так.
Want some vegetables?
Yes, yes, yes!
Oh, don't worry.
А хто ж це легендарка випала? Давайте поглянемо, хто ж нам там випав. Цікаво. У мене там гарант був, і тепер цей гарант мене, певно, в дупцю послав. Дубина.
Flower Feather Clan.
О-хо-хо-хо!
Any disputes you need me to end for you?
Нічого собі, оце мені пощастило, я в шоці просто.
Depending on the situation, it could cost you a
Нічого собі. Часка випала, я в шоці просто. Неочікувано. Цікаво. Зараз, коротше, зайдемо в тестовий забіг, подивимося, що ті персонажі з собою взагалі представляють. Ну, ніби на зливах я бачила, що воно таке. Окей. А що це тут? Я щось не зрозуміла. Ага. Ну, окей, хай так буде. Давайте я зберуся.
І давайте Ой, кущі. Проблема цих кущів в тому, що, наприклад, коли ви десь там повертаєте камеру, і таке враження, що вам ці гілки в обличчя луплять. І просто хотілося б, щоб, наприклад, було... Щоб вони тоді ставали прозорими, коли ти повертаєш камеру, і камера залазить в кущі. Хотілося б, звичайно, щоб вони прозорими ставали, так як, от, наприклад, я грала Star Wars Force Unleashed, і там така практика була. Що? Я щось нічого не зрозуміла, якісь кільця, якесь... Такий цей нудотний тестовий забіг зробили, що... Ой! А що робити? А тут якось... Ага, вона на якомусь дирчику літає, чи що це таке в неї? А якщо я впаду? А як тут <laughs> Як тут опуститися, алло? Я падаю. Ага, ну, здається. Ну, коротше, я цими персонажами Натлану ще толком грати не вмію, у мене тільки одна качка є серед них і все. Ага. Ну, ніби... Я не знаю. Ніби щось трішки зрозуміла, а може й не зрозуміла. Я знову забулась, як опуститися. Це що? Так. Як летіти вниз, альо? Це вверх? Ага. На пробілчик натискаєш, летиш вгору. Так, ще одне кільце, а я більше не можу взлетіти. Чи тут якось можна... Ага. Ну, прикольно на цьому драндулеті, чи що це таке літає, ну, коротше, на ракеті Атакамс, якими дозволили по рашці бити недавно. <laughs> Полетіли, полетіли. Це що, єшка? Ага, єшку натискаєш, і ця ракета, чи що це таке, якийсь дирчик, воно пропадає. Добре. Добре, що тут не на час, а тут я тут взагалі застрягла на півгодину. Окей. Ну, політ непоганий, цікаво, як вона стріляє. Бах. Ну, звичайно.
Добре. Ну, хоча б у мене один персонаж Натлану є, якого я хотіла. Я дуже хотіла цього. А що? Ага, тут прикольно. Ага, то тут можна просто цілишся і стріляєш, чи що? Я щось. Ульта що скаже? І це все? Ну, серйозно, я думала, ульта якоюсь кращою буде. Ну, я за цих за повітряних персонажів я не граю. Так що що можу сказати? Нічого. А, в мене ж там ще є.
By royal
А!
Diana Special! Take me up!
Ну, не знаю, така собі. Ага, тут просто натискаєш єшку і типу б'єш зарядженою атаки. Ой-ой-ой, мене оце завжди оце вой бісив, оцей літаючий трактор. На тобі.
Look at you, Boomtail!
Геймплей такий собі, якщо чесно, мені трішки було б незручно, якщо чесно.
Let's fly! Bullseye! Bullseye!
I got it. Cool it down a notch.
Ага. Ну, словом. Так, а що ж мені далі робити? Я так бачу, що я два кільця, три, точніше, кільця не зібрала. Як мені цю... Ага. Три кільця я ще не зібрала. Давайте я підживлюся оцим флогістином, чи як воно зветься, сподіваюсь, правильно назвала. І де ті кільця мені знову ж? О, ну вони отам. І як же мені туди дістатись? Ну, геймплей такий собі за неї, якщо чесно. Я й не дуже рвалася так, щоб часку отримати, але вже що маємо, то маємо, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Окей. Чашці... <laughs> Чашці в зуби не будемо заглядати, добре? Ага, полетіли. Ну, вперед, полетіли! А, о, точно, я забула, що це треба пробілчик натискати, щоб підніматися вверх. А я щось бачу тільки два кільця, де ще одне? Ага, і це в цьому вітрі можна зарядитися флогістином.
Так, ну коротше, на атакам всі полетіли, чи кому як буде завгодно зручніше називати цю ракету. Хочете Таурус називайте, хочете Атакамс, хочете називайте Томагавк. <laughs> Ну, цілому прикольно. Так, а де ж те ще одне кільце? Я тут що, буду цілий час по карті бігати і його шукати? Десь же воно повинно бути, десь я його прогавила. Що тут таке якесь НЛО, коротше, літає отам десь. Як ото, знаєте, в фільмі «Дев'ятий район» щось похоже було, схоже. Сорян за мій суржик. Ох, а де ж те ще одне кільце? М? Я вже всі зібрала, тільки ще одне залишилось. Я так не люблю ці пробні оці забіги в Натлані. Оце постійно така гігантська карта, ходиш кругом все шукаєш і шукаєш, і знайти не можеш. А було б зручніше раніше, коли було просто підземелля, ти там ворогів передубасила і все. А тут просто бігаєш, от мені треба ще знайти те одне кільце. Де мені його шукати? Я поняття не маю. Ніби я і все. Знизу я його ніде не бачу, зверху також ніде не бачу, що воно десь на початку карти знаходиться, чи що, я не знаю. Ну, окей, зараз пошукаю. До речі, як у ваших регіонах там з відключенням світла? Особисто в мене то, ну, таке ще більш-менш нормально. На 3 години вимикають, якщо я не помиляюся. Так, на 3. Сьогодні о першій годині дня мають вимкнути, а потім вимкнути о 16-й. Ага, я вже тут дійшла до кінця карти, і те одне кільце я так і не знайшла. Ну, тут навіть немає вказівного маяка, який би показав мені, де воно знаходиться. А я що тут маю сутками бігати, чи що? Ну, окей, десь я його знайду, те кільце. Побігли туди, певно, звідки ми й починали, можливо, воно там знаходиться. <laughs> Ой. У мене є підписники з інших країн, які також грають Genshin Impact, і я вже їм похизуюся, що мені часка випала. Де ж те ще одне кільце може бути? Ну, десь прогавила і бачите, що робиться. Тепер доводиться по карті кругом бігати. Але все одно десь я його знайду.
Я, до речі, щасливиця, тому що я вчора своїй одній підписниці казала, я так хочу Оророна, сподіваюся, що він мені випаде, і доля мені посміхнулася, Оророн мені таки випав. Так, що тут? А, шикарно, ще й в карту не можна перейти. Ну супер, я тут зараз буду бігати, не знати скільки. О, он де, дивіться, дивіться, он ще два їх. Чудово, я знайшла ці довбані кільця. Зараз запустимося на ракеті і полетимо. І все. Дир-дир-дир буде. У-у-у, високо. Ну, я сподіваюся, що я долечу до них. А тут можна їх постріляти чи ні? А, ні, тільки... Як опуститися? Лівий контрол, що він дасть? Ага, лівий контрол. Супер, ну нарешті. А то я думала, що я тут на півдня застрягну. Так, інші пробні рівні. Так, давайте. Ну, оцей от котяра, як його? Ліні. Я на нього кажу лінь. <laughs> Мені так зручніше. Ну що, лінь? Лінь поки пропустимо, я, в принципі, знаю його геймплей, я вже його колись як Фонтейн виходив, я ним грала в пробному забігу. Ну що ж, тепер, як мені казали, Оророн вміє стріляти в польоті. Так, що це за зброя? От мені цікава зброя і артефакти, тому що зараз підемо артефакти фармити. А де... Так, що талант? Що по талантах? Якась сфера. Я сподіваюся, що Оророн мене не підведе. Ну, хоча він чотиризірковий персонаж, то тут, в принципі...
Having a favorite animal, or vegetable or fruit, can help us recognize what kind of people we want to become.
Так, що це? Виконайте які цілі? Ага. Перемогти вороги. А що це таке оце?
Farewell!
Ай. І що? І що це мені дало? Ага, ось ми полетіли. Двічі натиснули пробілчики, полетіли, так? Ні? Ну окей.
А, потрібно от що, коротше, щоб летіти, то потрібно пробілчик затискати. Ну тут, бачите, я так зрозуміла, що...
Be free!
І що? Що це за атака в боги пшик якийсь? Я не зрозуміла. Алло. Ой, тут треба ще вміти стріляти. Ну, коротше, цими лучниками ще треба вміти стріляти, а я як, коротше... Я не дуже вмію лучниками грати, тому що я ними майже і не граю.
Farewell!
А, ну так. Прицілюватись я не вмію. Як я вже колись казала, я стріляю, коротше, як імперський штурмовик. Ну, ульта прикольна, здається. Я люблю, коли ульта з кармана, з кишені, точніше. Ну, погано, що тут, коли от... А, все ж таки маневрувати можна. Ну, бачите, я лучником не вмію стріляти. Я... О, попала.
Not too far now.
Хоча Оророна я хотіла. Хоч я його і хотіла, але лучниками я грати не вмію. Ну, прикольно, що він може зависнути в повітрі. Ай, мені дали по дупі.
Go! You're free now!
Я тільки не зрозуміла принцип його єшки, що вона дає. Ну, наче й... Ну, прикольно, я якраз хотіла, щоб у мене був такий персонаж, який ультою б наносив урон з кишені. <laughs> Мій суржик. Окей. Так, давайте я спробую інших трішки підключити, щоб було швидше, а то я тут зараз знову застрягну. Хачапурі! Оці монстри, коротше, хто не знав. Їх називають хілічу. Ай!
Arco.
Ах ти ж, гамнюк, я тобі зараз так дупу надеру, що тебе навіть твої ці брати в племені не впізнають. А, так можна підхилитись. Давай, сахарочок. Ніби сором'язливий цей сахарочок, але в неї є один моторошний секрет.
As you wish, Fräulein.
Вона заховала у шафі скелет ось цього монстра, <laughs> з яким ми зараз змагаємось.
Let me leave you a verse. Rain outlines your fate.
Так, і тому тут дійсно правду кажуть, що в тихому омуті водяться чорти.
Так, це оці штуки потрібно збирати, чи що? Я щось не Як його збирати?
Farewell.
Я щось не зрозуміла, як його збирати. Що, в польоті може, чи як? Не знаю, я по ньому стріляю, ніякого толку. Хоча, а якщо так?
Tell me what you see.
Це ж ці штуки потрібно збирати. Зібрати що потрібно? Я ж не зрозуміла, що потрібно збирати. Ну, давайте я то ще прогуляюся, подивлюся, що тут є взагалі. Ну, місцевість, я бачу по карті, що невелика, але... Як оті штуки збирати? Я щось не зрозуміла. Зібрано. А, ось воно. Ось що потрібно було збирати. Ой, я натупила, господи. От що буває, коли вночі тобі мопеди спати не дають. Ну, ви зрозуміли, які. А, і ще одна. Супер. Пройшли тестовий забіг. Ну, давайте я вам ще цю лінь покажу. Цього ледаря. <laughs> Котячого. Тут в мене чайок, коротше. Я, до речі, пробувала от хмару сьогодні запустити на нашому сервері на Центральній Європі, але вона мені так довго завантажувалася, що я думала, що наступить вже момент відключення світла і вона ще не запуститься. Уявляєте?
Teamwork is dreamwork.
Тому я перемкнулася на Штати.
Here comes the finale.
Коротше, тут також потрібно цим лінивим тут також потрібно вміти стріляти, а якщо у вас хтось із батьків був імперським штурмовиком, то вам не раджу брати лучників у свою пачку. О, дивіться, зараз будемо, коротше, йому крильця підрізати. Що, хіба ні? Ну, це мені прицілитись, воно круто. О! А цьому зараз очко підіб'є. На тобі. А, ні, не виходить? А чого? Я ж, здається... О, дивіться, підбила, вийшло.
Супер! І залишилась у мене Сахароза, але в мене, в принципі, матеріалів на неї вистачає. Зараз підемо, коротше, ці артефакти для Оророна фармити. Боже, в мене проблема з буквою «Р» ще з самого дитинства, тому вимовити його ім'я це для мене... Ну, Часку і Оророна можу качнути до 20 рівня, щоб отримати кілька круток стандартних, і подивимося, може нам також там щось пощастить. Що це таке? Не знаю, що то було, але зараз переглянемо. Прокачаємо трішки Оророна. О, прикольно, вже показують. Ага, на новій карті знаходяться оті квіти, чи що то таке, щоб його прокачувати. Що це таке було? Так, ну давайте Часку я качну до 20 рівня, щоб отримати просто стандартну крутку. І поглянемо, може нам щось і випаде цікавеньке таке. Ого, шанс крита, нічого собі. Щось я не поглянула, які її артефакти потрібні, що в неї там в навичках. Ну, давайте я перегляну тут. А, ну, особливо нічого такого немає, тому що буває в деяких там персонажів потрібно, щоб у них... Де це я вже Оророна поділа? Що потрібно, щоб у них там, наприклад, сила удару від здоров'я залежить, чи, наприклад, від відновлення енергії, чи там від сили атаки. Ну, так, навіть є таке. Так, от стандартний банер тут у нас є, зараз подивимося. Сміття летить, вже можна одразу пропустити. Мені цікаво, що то за лук в Оророна і де мені його можна взяти. Ну, добре, потім в інтернеті подивлюся, де його можна взяти. Я щось тільки не зрозуміла. На силу атаки він там був чи на що? Не пам'ятаю вже. Так, завданнячка. Так, артефакти. Які ж там у нього ті артефакти були? Давайте я погляну на карту. Тут же мають бути десь зображені ці підземи. Нема нічого? А що, на нову карту прийдеться йти? Ну, тоді я вже це буду в наступній серії робити. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Чері, на все добре!